Розділ восьмий. Жорстокий світ. Суботній ранок був ясним і зовсім прохолодним. Марті нашвидкоруч приготувала на сніданок кашу і оладки з кукурудзяного борошна. Щоб Кларк міг поїхати в місто й раніше, вона вручила йому список, складений напередодні за допомогою матінки Грехем. «Не забувай», – сказала їй матінка. «Узимку бувають такі хуртовини, що протягом трьох-чотирьох тижнів вибратись до міста немає жодної можливості. Ніколи не знаєш заздалегідь, що буде найближчої суботи. Тому краще як слід запасись всім необхідним». Складений з урахуванням цих міркувань список вийшов великим, тому Марті трохи хвилювалась, але Кларк незворушно пробіг його очима і схвильовано кивнув. Він нахилився поцілувати на прощання Місі, пообіцявши, що привезе для неї подарунок. Розмірковуючи, чим зайнятися цього разу, Марті з полегшенням подумала, що і сьогодні їй не доведеться терпіти товариство Кларка. Він уже радив не надто поспішати, та й матінка Грехем вважала, що для жінки в її становищі вона працює занадто старанно. Але Марті знала, що тільки справа, яка вимагає повного напруження сил, може трохи відволікати від гірких думок. Вона озирнулась, роздумовуючи, чому присвятити сьогоднішній день, і вирішила закінчити прибирання. Марті поставила грітися воду, маючи намір почати з прання постільної білизни. Після цього вона займеться спальнею, вимиє там підлогу і вікно, вичистить стіни. А якщо залишиться час, приведе до ладу веранду. Прибрати в прибудові, де жив Кларк, їй і в голову не приходило. Це територія Кларка, і вторгатись на неї вона не збирається. Марті посадила Місі, давши тканину ляльку і лялькову ковдру, і взялася за справу, намагаючись зосередитись на роботі. Одна настирлива тривожна думка не давала їй спокою. Якщо сьогодні вона покінчить із прибиранням, що вона робитиме завтра, і післязавтра, і через два дні? Про це Марті намагається не думати. Будь-що буде, зараз у неї немає настрою розмірковувати про те, що на неї чекає. Якщо вона уявить ті довгі тижні і місяці, які вона приречена провести разом із людиною, що волею долі стала її чоловіком, вона просто не витримає. Марті закінчила всі справи якраз вчасно. Настав час готувати вечерю.
Кларк сказав, що повернеться додому до звичайної години вечірніх робіт на скотному дворі. Вона перегорнула рецепти, які залишила їй матінка Грехем, і вирішила, що спече хлібці та приготує тушковані овочі. Матінка привезла їй м'ясний бульйон, у якому вона й тушкуватиме овочі. Взявшись за справу, Марті виявила, що знову забула підкинути дров у вогонь, дров і вогонь у печі згас. Прокляття! Невже я ніколи цього не навчусь? В серцях вигукнула вона, розводячи вогонь. Місі, притискаючи ляльку до грудей, уважно спостерігала за Марті. Прокляття! Донесли до двох Марті лепет дитини, і вона мимоволі зніяковіла. Вона зробила глибокий вдих, щоб заспокоїтись. Коли вода в каструлі закипіла, зовні почувся шум воза. Кларк розпряг коней ближче до будинку, щоб було зручніше вивантажити покупки, і повів тварин на стайню. Марті тим часом займалась вечерею. Цього разу спасибі матінці Грехем, хлібці мали куди більш обнадійливий вигляд. Коли Кларк повернувся зі скотного двору, Марті помітила, що він виглядає втомленим. Він ніжно обняв Місі і сів за стіл, застулившись більше, ніж зазвичай. Невже поїздка за покупками така важка справа для чоловіка? Чи я склала занадто довгий список, йому довелося витратити всі гроші, розмірковувала Марті, сидячи за столом. Але, судячи з усього, справа була не в цьому. Вона взяла за тарілку Місі, остужуючи для дівчинки об. Боюсь, якщо занести в дім усе, що ти замовила, від порядку, який ти навела, нічого не залишиться, перервав її роздуми Кларк. Нічого страшного, відповіла Марті. Ми швидко розкладемо все по місцях. Частину покупок можна прибрати нагору, на горище над кухнею, продовжував Кларк. Зовні будинку є сходи, які ведуть туди. Марті витріщала очі. Я й не знала, що є горище, сказала вона. Зараз воно порожнє. Ми ним майже не користуємось, тільки для запасів борошна і солі на зиму. Я поставлю дещо прямо туди, щоб не захаращувати кухню, але решту доведеться знести в будинок, а ти вже розклади на свій розсуд. Де мені залишити покупки?
На кухні чи на веранді? Марті подумала, що краще б він ніс її на кухню. Хоча, якщо покласти все на веранді, у будинку буде менше безладу. Марті схилилась на користь веранди, і вона постаралась якнайшвидше покінчити з їжею, щоб взяти за справу. Коли вони повечеряли, Кларк дістав із кишені кульок цукерок і простягнув всі його Місі. Потім він пригостив Марті і прибрав пакет у буфет. Місі стала з насолодою смоктати цукерку, висловлюючи своє задоволення гучним прицмокуванням. Марті помила тарілки, а Кларк, як вони домовились, заніс покупки на веранду. Коли всі горщики і банки були наповнені від вигляду продуктового достатку, вона чула, як Кларк тягає важкі мішки і знову і знову піднімаючись сходами на горище. Нарешті все було закінчено. Кухонні шафи ломились від припасів. У них із Клемом ніколи не було такої кількості продуктів. Навіть якби вони зібрали разом усе, що купували на Різдво, пікніки та дні народження. Ой. Вона зітхнула і витерла сльози, що набігли. Марті укладала Місі, розмірковуючи, чи прийде Кларк послухати молитву доньки перед сном, як він зазвичай робив. І в цю хвилину почула, що він на силу тягне щось важке. Цікавість змусила її вийти на кухню і подивитись, у чому справа. Кларк із молотком в руці стояв поруч із великим ящиком. Марті мовчки зупинилась в дверях, спостерігаючи за тим, як Кларк витягує вміст ящика. У неї перехопило подих, коли її очам постала найпрекрасніша з коли-небудь бачених нею швейних машин. Тепер машина твоя. Буду радий, якщо вона тобі знадобиться. Я поставлю її в тебе в кімнаті під вікном, якщо не заперечиш. У горлі у Марті застряг клубок. Він хоче подарувати їй цю приголомшливу річ. Вона завжди мріяла мати власну швейну машину, але не сміла й сподіватись на таку розкіш. Вона не знала, що сказати, але відчувала, що має якось відреагувати. Дякую, нарешті пробурмотіла вона. Дуже дякую. Це, це, це дуже гарна машина. Тільки тоді вона помітила, що високий чоловік, який стоїть перед нею, на силу стримується. Його губи тремтіли, і вона готова була заприсягтись, що коли Кларк відвернувся, в очах у нього стояли сльози.
Злегка зачепивши його, Марті вибігла в нічну прохолоду. Їй потрібно було усьому розібратися. Він замовив цю машину для своєї Елен, і він сумує за нею. Напевно, йому теж важко, подумала вона, і думка про те, що він теж страждає, вразила її. Його опущені плечі, тремтячі губи, сльози на очах. Він, мабуть, він розуміє мої почуття? Чомусь досі їй не спадало на думку, що він несе тягар важкої втрати. З очей Марті хлинули сльози. О, Клем! Розривалася її душа. Чому з людьми відбуваються такі жахливі речі? Чому? Чому? Марті зрозуміла, що відповідь отримати нелегко. Кларк уперше згадав про свою дружину. Досі Марті навіть не знала її імені. Вона була така захоплена власними переживаннями, що не цікавилась колишньою господинею цього будинку і мамою Місі. Тепер її свідомість прокинулась. Рожевий кущ біля порога, веселі яскраві штори, з любов'ю пошиті ошатні платічка Місі, що так швидко ставали замалі. Красиві різнокольорові килимки. Усе в домі говорило про цю жінку. Марті відчула себе самозванкою. Якою вона була, ця Елен? Чи википала в неї коли-небудь кава? Чи пригорали хлібці? Ні, Марті не сумнівалась, що з нею такого не траплялось. Але вона була такою молодою, лише двадцять один рік, і її вже немає. Щоправда, Марті ще молодша, їй дев'ятнадцять, і все ж, Елен померла занадто рано. Від чого вона померла? Невідомо. Було так багато того, чого Марті не знала. І все ж дещо для неї прояснилось. У цьому будинку жила жінка, яка любила своє житло і зробила його по-справжньому затишним і теплим. Вона пестила і плекала маленьку доньку і вдень, і вночі, була поруч із чоловіком. Потім він втратив її. І ця втрата завдала йому нестерпного страждання, такого ж, яке відчувала вона, втративши Клема. Досі їй здавалося, що з нею однією сталося страшенне нещастя. Але це було не так. Час лікує все. Час і Бог. Марті вирішила, що матінка мала на увазі того самого Бога, що й Кларк. Якщо думати лише про те, як пережити сьогоднішній день, настане година, коли ти відчуєш, що стає легше, і одного дня, на свій подив, зрозумієш, що знову готова сміятись, любити.
Так сказала матінка Грехем. Марті все це здавалось майже недосяжним, хоча вона вірила, що матінка Грехем каже правду. Марті повернулась в будинок. Вечір був холодним, і вона сильно замерзла. Увійшовши на кухню, вона не виявила там жодних слідів швейної машинки і ящика. На кухонному столі лежав великий згорток, упакований у коричневий папір, перев'язаний мотузкою. Кинувши на нього, Кларк сказав: не знаю точно, що там усередині, але попросив місіс Макдональд у магазині підібрати те, що потрібно жінці на зиму. Ось вона і зібрала все це. Сподіваюся, що тобі підійде. Марті глибоко зітхнула. Що він має на увазі? Вона не зрозуміла його. Якщо хочеш, я покладу це тобі на ліжко. Потім подивишся, що там. Не чекаючи відповіді, яка, вочевидь, надійшла б не скоро, оскільки Марті буквально зацепеніла, він відніс згорток до неї в кімнату. Зробивши це, Кларк зібрався йти. День був довгий, неголосно сказав він. Думаю, мені пора. І пішов. Марті тремтячими пальцями запалила лампу і почала квапливо розв'язувати мотузку, згадавши про ножиці в кошику для рукоділля. Вона схопила їх, щоб справа йшла швидше. Марті згорала від нетерпіння, і коли обгортковий папір нарешті впав на підлогу, те, що постало її очим, стало для неї цілком несподіванкою. Там були тканини для спідньої та нічної білизни і відразу для трьох суконь. Серед них шматок чудової, теплої, м'якої сіро-блакитної матерії. Марті одразу уявила собі зшиту з неї ошатну сукню, в якій можна буде піти в гості. Розбираючи покупки, вона виявила викрійку для капора і два підходящих клапті, один легший, інший щільний, для більш холодної погоди. Крім того, там була мереживо для оздоблення, довгі теплі панчохи, пара високих теплих черевиків на зиму, шаль для прохолодних вечорів, а в самому низу лежало довге пальто. Ні в кого на всьому заході не було такого чудового одягу, вирішила вона. Обличчя в неї горіло, а руки тремтіли. Але, зробивши над собою титанічне зусилля, Марті зупинилась. «Дурень!» – пробурмотіла вона. «Ти не можеш це прийняти. Невже ти не розумієш, що якщо візьмеш речі, то на все життя будеш у боргу цієї людини?» Марті стало прикро до сліз. Їй так сподобалися чудові тканини і так хотілося, щоб вона належала їй, але вона не могла їх прийняти.
Як же їй вчинити? Вона не може піти на таке приниження і почуватися зобов'язаною. Вона не бажає бути поберушкою. Сльози опекли їй щоки. Що ж їй робити? Як бути? Ми не все можемо собі дозволити, але на ногах стоїмо досить міцно. Знову згадалось їй. Можливо, Кларку ніяково бачити її заношені сукні. Що ж, цілком ймовірно. І вона знову високо підняла голову. Гаразд, вирішила Марті, вона візьме всі ці речі. Вона не бажає, щоб хтось соромився її вигляду. Вона пошиє собі сукню, на заздрість усім сусідкам. Кларку не буде соромно за неї. Але те, що вона тепер знала або думала, що знає, заважало їй повною мірою відчути радісне передчуття від нового вбрання. Тим часом Кларк у своїй прибудові витягнув під ковдрою втомлені за день ноги. День видався нелегкий, наповнений важкими спогадами. Коли в будинку була Елен, він так любив привозити припаси на зиму і покупки. Елен завжди влаштовувала навколо них веселу метушню. Якби Елен була тут, вона б обов'язково витягнула в цю радісно збуджену метушню і Місі. Звісно, Марті, яка лише п'ять днів тому овдовіла, ні в чому не винна. Важко в такому стані радіти, борошну чи солі. Їй, мабуть, дуже боляче, страшенно боляче. Кларку так хотілося допомогти їй, але як? Його власне страждання досі було надто сильним для того, щоб упоратись з таким горем. Потрібен час. А часу минуло зовсім мало. Відтоді, як він втратив Елен, думка про іншу жінку жодного разу не спадала йому на думку. Якби не донька, навряд чи в цьому будинку з'явилася б Марті. Але Місі потрібно жіночі руки. І Кларк насамперед думав про доньку, а не про себе. Побачивши, як Марті миє шафки Елен, готує на її плиті, у першу хвилину він відчував роздратування, але відразу зрозумів, що це несправедливо. Зрештою, він сам привів її в будинок. Він не міг засуджувати Марті і намагався зрозуміти її горе. Він не хотів, щоб Місія росла в атмосфері смутку і зневіри. Він має впоратись зі своїм почуттям, а згодом, ймовірно, це вдасться й Марті. Його дім стане цілком придатним для маленької доньки, яку потрібно виховувати і навчати.
Звичайно, Марті важче, думав він, адже вона зовсім одна, у неї немає ні місі, ні ферми, зовсім нічого. Добре, якби їй підійшло те, що вибрала місіс Макдональд. Без теплого одягу взимку не обійтися. Кларку й на думку не спадало, що, купивши для Марті необхідне, він зробив щось особливе. Він просто подбав про ту, яка живе в його домі. З раннього дитинства, відтоді, як Кларк був маленьким хлопчиком, який не встигав за широким кроком батька, його привчали до думки про те, що чоловік відповідальний за свій будинок.